Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачний і гарний шоколадний бісквіт. Ось такий чудовий, гарний і неймовірно смачний шоколадний бісквіт ми сьогодні приготуємо. Розбиваємо в суху чисту ємність три яйця. Додаємо дрібку солі та чотири столові ложки цукру. Ретельно збиваємо міксером до появи пишної, об'ємної, густої повітряної маси. Усі подробиці даного рецепту та особливості приготування будуть записані в описі під цим відео. Тепер обережно частинами вводимо сімдесят п'ять грам борошна і столову ложку какао, обов'язково просіюючи. І обережними рухами знизу до гори силіконовою лопаткою вмішуємо сухі інгредієнти в тісто. Тісто при цьому повинно залишитись таким самим повітряним і легким, ні в якому разі не осісти. Готове тісто виливаємо на підготовану поверхню, застелену пергаментом. Та за допомогою силіконової лопатки гарно вирівнюємо слой майбутнього рулету. Ставимо випікати при температурі сто вісімдесят градусів всього лише на десять-дванадцять хвилин. Готовий гарячий бісквіт одразу завертаємо в рулет прямо з цим пергаментом. Та залишаємо так до повного охолодження. Для того, щоб він тримав форму сам, можна також зверху покласти рушник. Тепер готуємо крем. Для цього в кастрюлю вливаємо сто п'ятдесят мілілітрів молока та додаємо суміш з однієї столової ложки з горкою цукру, чайної ложки какао та столової ложки кукурудзяного крохмалю. Та в холодному вигляді все добре перемішуємо. Тепер ставимо на вогонь, безперервно помішуючи, доводимо до кипіння та проварюємо одну хвилинку за бажанням. Головне, щоб крем гарно загустів. Готовий крем перекладаємо в іншу ємність, щоб він скоріше охолонув. До гарячого крему додаємо тридцять грам вершкового масла. Спочатку все просто перемішуємо до повного розчинення вершкового масла. А потім, для того, щоб крем був більш повітряний, півхвилини збиваємо міксером на низьких обертах.
І одразу до крема за бажанням додаємо ягоди. У мене це п'ять штук вишень та десять лохини, попередньо подрібнені ножем, та перемішуємо. Якщо ж ягоди ви додавати не будете, тоді до використання крему накривайте його в контакт харчовою плівкою. Повністю охолоджений рулет обережно розгортаємо та змащуємо тоненьким слоєм крему. Тепер обережно загортаємо рулет знову. І одразу перекладаємо на блюдо. Щоб прикрасити наш рулет, розтоплюємо п'ятдесят грам темного якісного шоколаду та додаємо до нього одну-дві столові ложки молока та вкриваємо зверху наш рулет. Все, що нам залишилось, дати годину йому постояти в холодильнику, щоб він поглинув крем. Ось такий чудовий, неймовірно гарний рулет у розрізі. Такий чудовий рулет обов'язково прикрасить будь-який святковий стіл. Любі мої, я всім вам бажаю мирного неба, любові, радості й добра, щоб Господь захищав нашу країну і дав якнайскоріше перемогу і мир. А з вами я прощаюсь до нових відео. Всім дякую за увагу і бувайте!